Тема уроку «Дзвінкі та глухі приголосні звуки. Українська мова, 2 клас. Приголосні звуки в українській мові можна розділити також на дві групи: дзвінкі ж, м та глухі ш, т. Дзвінкі приголосні звуки утворюються за допомогою голосу і шуму, а глухі за допомогою шуму л, р, ч, к. Парні дзвінкі та глухі приголосні. В українській мові є звуки, які мають пари – дзвінкі та глухі. Б, П, Г, Х, Г, К, Д, Т, Д, Т, З, С, З, С, Ж, Ш, Дж, Ч, Дз, Ц, Дз, Ц. Але є ще й непарні дзвінкі та глухі приголосні. Дзвінкі В, Л, Л, М, Н, Н, Й, Р, Р, глухі Ф. Правильно вимовляй приголосні звуки в словах. Більшість дзвінких звуків вимовляється дзвінко. Хліб, біб, город, холод, сніг, поріг, ніж, ріж. Грибки, рибки, казка, указка, дужка, смужка, сливка, лавка. Але дзвінкий г перед глухим оглушується, і тому вимовляємо звук х. Легко, нігті, кіхті, вогко.